Примерно так воно ріже. Це четверка метал. Воно компресорик, плазморез. Пока виключаю, хай накачає. Есть места, де не продуло.
От оцим соплом я почти 12 метрів прорізав. Ну, я маю на увазі погонних. От його стан. От ця сторона ще не задействувалась ні разу. Тут ось оця точка. Ну, таке сопло. Ну, правда, я ним тільки два прокола зробив. Це зеркальне. Зараз виключиться, будемо оббивати. Виключаю. Так, добрий день, YouTube. Сняв я там, наснімав я там, вернее, кусків, як я різав. В итоге начав монтировать, оказалось, що в мене тільки три куска есть. Всього остального нема. Поэтому не обращайте внимания, що трошки тут все помінялось. 10 отличий шукати не надо, потому що знімається в різні дні. Різав я неділю назад, а зараз доснімаю. Те, що я тоді сняв, ну, воно удалилось.
Так. Вот наш рез, що получився. Железяка, кстати, все грунтована, крашена. Крашена, грунтована. Метал воно не перегріває, исходя із цього метал не веде. Метал четверка, там я казав. От є отакі от неровності. Тобто, в принципі, воно прорізало нормально. Ну, були отакі от вихвати. Зараз я объясню, що це за вихвати. Вихвати — це коли я вів, сопло прихватувало. Ну, то есть воно прилипало. Тоді я делав такі движення. Ну, ось, зараз я покажу. Отак ведеш. А потом отак раз, качнув. Ну, качнув там еле-еле, лишь бы оторвать, но вихват от він получився, такі от задири. Ну, заусеницю ще ніхто не оббивав. Такі задири. Ну, в принципі, рез мені нравится. Тепер насчет рівності цього реза. Подивіться. Просто подивіться. Ну, от якщо її так притулить, прицей ближче, піднеси ближче. Ні, ну так, щоб фокус був. Ну от на фоні карандаша, олівця. Ну 3 мм нема тут щелина. І то воно, якщо цю окалину пооббивати, то в принципі воно стане на место. Ну, такий от рез. Ну, така робота плазмореза. Ріжу я на четверки давление. Обычным компресором. То есть все обичне. Ну, правда, щоб було постійне, ну, при просіданні не менше 210 вольтів, то есть 220-230, тоді він нормально ріже. Ну, на відео там видно, чутно, що компресор робить, різак ріже. Хлопків практично не було. Були такі моменти, де він не продував до кінця, то есть там видно на відео, що ведеш, ведеш, а потім раз і іскри пішли не вниз, а з-під сопла. Ну от, то есть трошки не продуває, це із-за скачків напряження, я так считаю. Ну так, в принципі, і все.